Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про ягоду, яка впевнено стає трендом, і я взагалі не розумію, чому вона не була в топах раніше. Це жимолость їстівна, одна з перших ягід, що достигають після зими і що робить її особливо цінним джерелом вітамінів на початку сезону. Ця ягода – справжній чемпіон за вмістом антиоксидантів, вітамінів та мінералів. Це просто бомба корисних речовин. І не дарма її називають ягодою життя та молодості або ягодою довголіття. Вживання жимолості сповільнює старіння клітин, підтримує імунітет, допомагає судинам і серцю, нормалізує тиск, має протизапальні властивості. І так можна ще довго перераховувати. Багато джерел стверджують, що вживання жимолості запобігає виникненню онкозахворювань. Воно й не дивно, якщо подивитися на весь склад корисних речовин. За смаком жимолость часто порівнюють із чорницею, але вона дозріває набагато раніше. Друзі, ще один ну просто кайф – це простота вирощування. Як на мене, жимолость має бути у кожному садочку. От чесно, це одна з тих культур, які ти садиш і почуваєшся геніальним садівником, бо вона росте, плодоносить, не вередує і не влаштовує істерик. Не треба ніяких танців з бубном. Не треба щорічних складних операцій з обрізками. Її бруньки витримують морози до мінус сорок, пагони до мінус п'ятдесят. А навесні при квітуванні, якщо повернуться заморозки, її квіти витримують морози до мінус сім. Любить сонце, трошки вологи, трошки добрив і все. Жимолость щаслива, а ви з урожаєм. Ці саджанці я прикопала на зиму, вони в літрових горщиках. Тут у мене шість сортів. Жимолость хоч і вважається самозапильною, але якщо садити два-три сорти, врожаю буде більше. Навесні садитиму в ґрунт на постійне місце і покажу вам, як її краще посадити. Жимолость їстівна не тільки нам подовжує життя, вона і сама довгожитель ще той. Цілком спокійно кущ живе двадцять п'ять-тридцять років, а на хорошому догляді може дотягнути і до сорока років. І весь цей час плодоносить стабільно. Щодо використання, теж суцільна любов, свіжа, у смузі, в заморозку, в вареннях, всюди смакує шикарно. Коротше, друзі, жимолость – це не просто новий тренд, це рання, корисна, смачна, неймовірно багата на антиоксиданти ягода, яку легко вирощувати і приємно їсти. Якщо ви досі її не посадили, дуже дарма. Наступний сезон жимолості обіцяє бути шикарним. Тож підписуйтесь, будемо вирощувати разом. Всім добра, миру і спокою.